Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Сьогодні в нас ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. От, що в нас проблема? Зачасту проблемка така є в них. Вирвало краба. Підгнило вже місце посадочне, де краб прикручується, і вирвало краба. Получається, по ходу автомобіля правого. Зараз лізу, покажу. Треба врятувати. Дивіться, яка ситуація. Значить, отак, тут краб лопнув, краб є новий. От, дивлюсь, що ремвставку вже вставляли сюди. Бачите, шви зачищені. Вже ремвставка варилася, но одна така, ну, в принципі, проблема і не проблема, але ремвставки такої в магазині тут у нас ніде не знайшли. Є вони ремвставочки, отакі, бачите, як тут варено, такі є вони в продажі. Ну, не знайшли. Тепер треба нам буде тут щось зачудити, придумати ремвставку свою зробити сюди. Краб є новий. Треба відкрутити в нас тут, відкрутити, попробувати, чи врятуються болти. Як не врятуються, то будемо тоді щось думати. От, і треба ото варити. Бачите, тут вже воно теж лізе. Ну, дев'яносто перший рік, дев'ятка, вже літа своє беруть. Ну і кузова в них такі слабенькі. От. Далі бачите, що сталося. З коробки тече масло. О, потягнуло то є все діло, і як видно, видно щіль, вийшла піввісь з коробки. От. Ну, то вже не мої проблеми, але треба нам буде, як робити, постаратися, щоб піввісь всадити туди назад на місце. Ну, а якщо там з сальником чи що проблеми, ну то вже власник буде там сам займатися. От. Ну, то вже не моє. Нам її поставити на місце треба, заварити і поміняти краба. Оце наша робота. І так треба буде оце діло зробити. Ну що, зараз я тут трошки запшикаю то і все діло і буду пробувати якось відкручувати те все. Ну і треба буде, не знаю, може вивісити нам ту частину автомобіля. О, ну побачимо. От, зараз буду пробувати спочатку то і все розкрутити, а там будемо вже дивитися, робити якусь латочку сюди, закладні прийдеться з гайок робити. І будемо відновлювати це місце.
Зняв я краба, благо, все, слава Богу, відкрутилося добре. Оця гайка на шаблі так званій запшикав, теж пішла гарненько. От. Ну, то вже все, то вже металолом. О, бачите, той кусок, що звідси. От. І болти. Дивіться, бачите, отой болт, що був тут закручений. О, було змазано, бачите? Змазаний болт, викрутився просто тріщоточкою, шикарно. Ці болти теж були змазані, бачите? Є змазка. От, отут вони вже, я так зрозумів, що воно вирвало вже давно, тільки просто ніхто його того не бачив. О. І воно виходить, що трошки приржавіло тільки отут кінчик отих пару вітків. А далі, бачите, в різьбі змазка. От. Болти ми врятували, це вже добре. Болти в нас є. Е, я собі так думаю, що я, напевно, ось цих во і пороблю закладні. Так як готової ремставки нема і там видумувати, то, по-моєму, один двадцять п'ять крок, це не півтора, вроді один двадцять п'ять щось схоже. От, так що ми то все пообрізаємо лишнє, почистимо і зробимо, от готові вже закладні будуть. Одна о і друга. От, різьба тут шикарна, нічого тут не бракує, так як змазка була. Просто почистимо і все. Далі. Тут тепер, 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 тепер у нас виходить отака картинка тут. От, бачите, тут все ціленьке. Е, можливо, навіть ми зробимо ще не так, ход конем. Якщо в нас тут, в принципі, ціле і живе, е, зробимо, напевно, отако. Відріжемо сюди до цього канта. От. І ремвставочку зробимо во сюди. І нам буде простіше попасти. Краба наживимо сюди. От новеньку, новий краб я зараз покажу. Е, на цей болт ми наживимо, а сюди зробимо ремвставку. Тих дві закладних, ну, просверлимо, заваримо і, ну, ясне діло, то і все треба прибрати тут буде. І зробимо так. То буде, напевно, найпростіший такий варіант. Я думаю, ну, ясне діло, що в ідеалі Оцю перемичка, так само і вона продається як ремвставка ціла. О, що йде о, до лонжерона, о, звідси, до звідси йде ремвставка така, о, ціла оця. Ну, наша задача тут зробити. Бачите, метал, в принципі, там далі живенький, нічого. Ну, всередині ясне діло, що навіть щось тут задуте трохи кимсь. Щось була якась мазута, мовілька може. От, тут метал живий. Оцей кусочок ми зробимо і буде, я думаю, добре. От, тут, бачите, так само, дивіться, все змазано. О, якісь добрі люди робили. Я таке люблю, коли все змазано. Бачите, воно тоді і... Бо є, що краби так само на втулці тут закипає, все, збити його, ну, то. А тут шикарно все. Так що зараз готуємо сюди, виріжемо, тоді зробимо вставочку, підігнати треба буде і, напевно, таким макаром та й зробимо. Так, зараз ще покажу краба новенького. От. Новенький краб. Ціни не знаю. Ну, по-правильному це кронштейн, а просто в народі кажуть краб. <coughs> Ну, верніше, їх тут, бачите, два нових. От, але встановлювати ми будемо тільки одного. Що то в нас за фірма? Фірма Севі. <coughs> От. Такий крабік. Так що зараз я болгарочку беру. Так, одненького ми ховаємо, одненького залишаємо. І буду вирізати, вичищати там тую гниль, де вирвало. Вирізав вже я латочку, бачите, тут попідганяв. Ну, вона ще буде все е, підстукуватись по ходу вже зварки. Тут так само е, склав. Чого? Того, що е, треба було виставити краба. Тут, бачите, на тоє місце посадочне. Тут я його натягував, все вирівнював е, маркером. Отаку от, через отвори відмітив, щоб посверлити отвори. І зараз, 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 зараз я відкручу його.
Так, значить, от латочку вийняв. О, тут в нас піде ще зараз я тут, от бачите, дві мітки стоїть. От від маркера, це будуть у нас отвори під краба. А тут, тут ми підемо сплошним швом, тут, тут, тут сплошним. А тут, так як і було, зараз я розмічу, посверлю отвори і на електрозакльопки поставимо. О, треба буде з цієї сторони внутрішньої зразу обробити, якоюсь чи ґрунтовочкою, зараз почищу. Ну, посверлим, все зачиститься, тоді обробимо. От, і будемо вже вварювати. Ну, якби була ремвставка, мені ясно, що було би простіше. Я по тих всім периметрах би все відрізав. От, і ремвставку варив. Ну, так як їх нема, і зараз заказувати через інтернет, ждати день, чи два, чи три, теж не варіант, ну вийдемо. Значить, метал двойка, в оригіналі один і вісім. От. Тут ще, от в цьому місці, бачите, де передній болт, іде ребро жорсткості. От. Ну тут, так як і тут, дивлюся, е, тут нема. Воно може бути і зсередини. О, ну, це його ребро тут залишається, тут все живе. Живий метал, о, можна бачити, тут все живеньке, хороше. От, а тут вже ремставку от, на нуль цілих дві десятих міліметра вона крепша, двоєчка, буде сидіти. Так що зараз сверлим, підготовлюємося до зварки. Отака виходить латочка. Два болта під шестигранник, просверляно. І будемо зараз оці закладні обварювати. Обваримо, тоді загрунтуємо, підсохне і будемо тоді вже ліпити на автомобіль. Тут от посверлені під електрозакльопки отвори, позачищено, так що вже отака латочка готова, зараз залишиться обварити. Ну що, отак получилося. Значить, латочка, все заварене. Тут сплошняком, тут сплошняком, тут сплошняком, тут на електрозакльопки. От. Ну, трошки прийшлось побавитися, щоб то все діло виставити. От. А так, в принципі, нічого складного. От. Буде все сидіти, метал двойка, з запасом ще. О, все проварено, так що задув ґрунтовкою в два слоя, щоб, ну, і середини прогрунтував, підсушив. От, ну, ясне діло, ну, вариться, де перегріється, там прогорить, ну, а де не перегріється, там середини залишиться. Ну, Таке життя, інакше ніяк. От. Ну, ще в ідеалі, якби я там вже собі щось все, можна ще через ті всі отвори, через мовільницю можна задути нігролом, щоб воно залило аж капітально так. Ну і воно би було. Моя задача наразі поки тільки така є. От. Значить, зараз, е, поки ґрунтовка ще підсихає, я зараз піддомкрачу, щоб мені вставити піввісь на місце. І залишиться поставити краба і цю тягу, шаблю затягнути. От, і, в принципі, буде ремонт завершений. Вже зараз покажу готовий результат. Тут вже, в принципі, нічого багато й не залишилось. Зараз тільки піввісі тут. Ну що, готово. Значить, отак виглядає. Все я зібрав на нігрол. Болти промазав повністю. От, три штуки. Тут тягу цю шаблю промазав повністю, щоб вона на втулці. Де тут салінблок, втулка, о, щоб не закипала. Ну, там був літолом якимсь, видно, помазано. Я не, не, ну, нігролом змазав. От, ще прийшлося цю шайбу рихтанути, бо ну, є така болячка, їх відбивають, якщо десь заїхати в бордюру, вплоть до того, що і краб відбивається. От, а видно, хтось вперся, і шайба була сюди отако загнута, от, придавлена. От, рихтанув ту шайбу, щоб рівна була, не давило тут салінблока. Все протягнув. Значить, піввісь, бачите, вже зазору нема, вже піввісь на місці стоїть. От. Ну, масло зараз не знаю. Якщо сальника не гризануло, ну, то масло не повинно текти. Ну, воно, от, не, не скажу, не буду тут казати. Бачите, поки приїхали, піввісь вилізла трохи і отако обісрало. От, ну, якщо буде підтікати, то власник казав, сам замінить вже сальника собі. От, головне, піввісь защолкнулась на місці. От такий ремонт вийшов. Так що буде служити, нікуди вона не дінеться, буде тут все добре. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.